Всім привіт! Вітаю вас у новому влозі. Сьогодні у нас субота, дев'яте грудня, і я на протязі тижня старалася знімати такі якісь коротенькі, невеличкі фрагменти відео, що робила, і хочу їх скласти, і сьогодні, сьогодні ввечері або завтра зранку вийде таке влогове відео за тиждень. Там буде дуже багато цікавого, будемо з вами розглядати деревце, яке ми робили, як ми його робили, декоративне, яке пішло в школу. <laughs> Пішло саме <laughs> ногами, отак, знаєте, взяло та й пішло. І е, що, покупочки вам покажу. Вчора була в Арсені, дещо закупилася. А зараз я біжу на Південний, в магазин «Київстар». Я на протязі вже, напевно, більше тижня, в мене проблема, я думала спочатку з телефоном, а потім виявилося, що це непридатна, напевно, картка, хочу її замінити. Так що, кому цікава така тема, покажу вам ще, напевно, свій такий косметичний столик, який я вже вам неодноразово показувала. І ми з вами якось окремо зробимо на ньому прибирання, організацію, тому що там <laughs> назбиралося насправді дуже всякого різного. Я вам пізніше все покажу. От. Ну а тепер, можливо, трошки познімаю вам а, краси, тому що йду через парк. Дуже люблю а, саме цю дорогу. Вирішила пройтися. У нас сьогодні, так, знаєте, морозець, мінус три. Ну, але в парку зазвичай дуже так сиро, а, вогко, дуже багато снігу і дуже красиві дерева. Так що, кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. Залишайтесь зі мною. А ще хочу сьогодні привітати всіх Ан з їхнім днем. От, і побажати вам здоров'я, душевного такого спокою і, звичайно, перемоги нам. Тримаймося і трошечки хочу вас сьогодні від-, відволікти. Ще раз всіх вітаю. Ось тут зазвичай інколи в парк ми приходимо, особливо влітку. <laughs> Тут дуже гарно. Та й ви по моїх відео в Instagram Stories могли не раз бачити, як ми тут з донечкою проводимо час. Тут дуже гарні такі качельки, природа, дерева. От. Чому, власне, я йду на Південний? Тому що це найближча точка, де є магазин «Київстар». Там безкоштовно змінюють карточку. І от я сьогодні зранку дзвонила, вони сказали так, в будь-якому магазині чи центрі приходьте без проблем, змінимо це все безкоштовно. Тому <laughs> по, по Google карті, пробивши місцину, я зрозуміла, що сьогодні мені треба на Південний.
Перепрошую за мій закладений ніс. Це вже я не знаю, по якому колу, я вже втомилася рахувати. Знаєте, отак інколи прокидаєшся зранку, ще з вечора ніби себе так непогано почуваєш, а зранку встаєш і в тебе якийсь сюрприз. Оце, оце в п'ятницю. Зранку я встала, я вже чую, що мені щось, вже щось не то. І до вечора, поки була на роботі, то е, соплі, закладений ніс, нічого мене не турбує. Температура вчора ввечері була така невисока, тридцять сім і три. Я собі випила парацетамол і якось трошки таку, знаєте, втомленість воно мені зняло, тому що так дуже кості крутили. От, і все досить на ранок було ніби непогано. І знаєте, чим рятуюся? Знаєте, така зірочка, <laughs> як то кажуть, це ще радянська така маленька, кругла, червоненька. Як воно мені класно знімає, власне, набряклість в носі. Отак зверху на шкіру помастити, під, під ніс, головне не, не занадто помастити, тому що воно такі опіки трохи дає, шкіра має бути досить таки наживленою. От, дивіться, яка краса. І з вечора намастила, зранку мені було навіть добре вночі дихати так. Ой, не знаю, що це таке, що це за такий вірус тепер ходить, тому що я бачу це довкола. Всі кашляють, смаркають і взагалі найбільше ще за доцю переживаю, тому що ми тільки після антибіотиків організм такий ослаблений. Хоча в неї теж є такі невеличкі сопельки, але температури немає, це вже плюс. І... Ой, краса. Подивіться, тут ще навіть жовте листя, і тут ще навіть на це клен, здається, та? Не, оп... ну, не опало, і воно тут таке зелененьке. Ой, краса. Що тут сказати? І тут ще таке. А, це дуб. Та, це дуби. Боже, клен, Олена. <laughs> Частіше в парку треба бути. Так, це дуб. В парку так майже нікого немає, тут де якась парочка. Так, я знімаю тут, людей не знімаю. От. Так що така в мене, такі в мене справи. Трошечки мені, звичайно, не по дорозі, але ось там, бачите, зелененьким світиться, написано «Економ-клас». Між іншим, я <laughs> хотіла зняти для вас фаворити осені. Там їх так не дуже багато, але я хотіла туди включити і одяг, який придбала ще, я купувала шуби.
десь ранньою весною. От, і це зараз, <laughs> на зараз це дуже актуально, тому що я в них ходжу і є вже найулюбленіше. От, то постараюся для вас таке ще відео зняти. Так, я дуже люблю цю дорогу, але ось тут, як ви можете бачити, мені треба буде зараз дертися, тут немає стежки, <laughs> така гірка. І якщо тут слизько і не посипано нічим. А ні, щось там таке є посипано. Бачите? Ось це єдиний <laughs> шматочок дороги, який я не дуже люблю, тому що тут реально дуже важко е, вилізти, <laughs> особливо взимку. Ну і, звичайно, коли багно болото. Так, все, відключаюся і зараз <clears throat> щось буде. Цирк на дроті. Ні, цирку на дроті не було, я вже <laughs> вийшла в цивілізацію. От, наближаюсь до Південного. Так що скоро буду в магазині.
А це вже я зайшла на секонд-хенд. Подивіться, яку красоту я знайшла. Ну це просто для чотирьох-п'яти місяців така шубка для дівчинки. Ну, обожнюю такі речі, вони такі милі. Подивіться, який гудзичок. Ну просто красота. Любуюся <laughs> і ще раз любуюся. Супер. Ну класна річ. ейч енд ем. Супер.
На секонді придбала ось такий гарний светрик. Подивіться, який коник з паєтками. Написано, що сто сорок розмір, дев'ять-десять років. Бренд Kids. Я не знаю такого. Але дуже гарненький такий, думаю, на весну буде вже добрий. Бо ми зараз, в принципі, сто сорок нам зараз завеликий трошечки, ну, але на весну буде добрий. Дуже гарна якість така. І так, я хочу знайти бірочку, чи щось написано. Так, написано, що тут у нас за матеріал. Ага, Made in China. Ось така шістдесят п'ять відсотків віскоза, поліестер і спандекс, але досить таки приємний на дотик. Я на це і орієнтувалася. Так, і покупочки з А Т Б. Я зайшла на ринок, там такі мандарини по сто десять гривень за кілограм. В А Т Б була акція. Ось такі. Зараз ціни вам пізніше скажу. Тут не знаю навіть, наскільки заважила, взяла декілька штучок. Так, а ось тут у нас буде зараз чек. І шукаємо мандаринки по сорок сім дев'яносто п'ять. Так, і на п'ятдесят одну гривню сорок копійок заважили. Кіло сімдесят два, та трошки більше кілограма. Ну, ну не сто десять гривень. Так, мені потрібна була сіль. Взяла ось таку, останню забрала, це своя лінія, морська харчова. нуль відсотків помел, таку вже брала, тут пів кілограма.
Так, ось такі йогурти були акційні. Це малина, агуня. Ось такий Агуша Імуніті взяла сто вісімдесят п'ять грамів. Так, ще один такий. Так, взяла дойпак мило Galax, антибактеріальне таке теж вже не вперше брала, було акційне. Так, мені потрібен був ваніш терміново, кришталева білизна, теж це був не акційний. Так, Марійка акційна з какао, дві штучки взяла. Так, ще одна агуня з персиком. І акційне було печиво Ловіта. Взяла малинку, взяла апельсинку. Це в нас апельсинка, апельсинка, малинка. Так, зубна паста Blendament анті, якась така кавіті. По-моєму, це звичайна освіжуюча антикарієс. Захист для всієї родини з фтором для захисту від карієсу. Тут сімдесят п'ять мілілітрів об'єм. Не знаю, по-моєму, теж була на неї якась акція, тому і взяла. Так, і мені потрібні <laughs> хустинки паперові. Взяла ось такий розумний вибір, рожеві з ведмедиком. Ось. Ціни постараюсь вам прописати. триста вісімдесят п'ять гривень двадцять копійок до оплати. Ось такі на сьогоднішній день в АТБ акційні ціни.
Покажу вам свою продуктову корзину. Не знаю, наскільки мені цього <laughs> вистачить, ну, плюс-мінус на декілька днів, так точно. Давайте розпочну з такого солоденького. Купувала, так, стояла біля морозива, і тут вже, бачите, трошечки пар вхопився. Добре, купувала я таку на днях ялиночку, пряник. Такі штуки я бачила тільки в Епіцентрі. Хто зі мною в інстаграмі, той і знає. Я ділилася там всякими красотами з Епіцентру. Ось такий пряник «Різдвяна ялинка», і ціна його була щось в районі шістдесят гривень. Дуже симпатичний. Я взяла таких дві штуки. Одну ми вже, звичайно, попробували і з'їли. Дуже смачненький. Да, так, відкладу його трошечки далі. Далі взяла морозиво. Ось таке від Лімо. Смакує з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, я стільки не живу. <laughs> Так, це один кілограм, було акційне сто двадцять дев'ять гривень. Ціни я, якщо пам'ятатиму, я вам озвучую.
Буду озвучувати, тому що чек мені сьогодні ось такий роздрукувався на самообслуговуючій касі. Тут навіть толком не зрозуміло, от п'ятсот п'ять гривень, по-моєму, так? От, я вам якби навіть хотіла щось <laughs> сказати, то б нічого не сказала. Це в Арсені я таке купляла ось це морозиво. Далі, давайте не з Арсену покажу, а з свого улюбленого магазину, де я купую м'ясо, близько, завжди знаю, що свіже привозять. Ось такий невеличкий шматочок взяла. І ось такий просила поділити, трошечки більший. Це м'якоть, свина. Я якийсь, напевно, ось цей більший я візьму зараз в мультиварку, просто його стушкую з цибулькою, із приправами, спеціями. І, а цей маленький покладу просто в морозилку, ну, на інший час, щоб просто вже не ходити, бо якось запаси з м'ясом закінчилися в морозилці, <laughs> виявляється. Дуже гарна була куряча печінка. Знаєте, така без вже багатьох таких прожилків і не дуже така мокра, більш така суховата. Я таку, власне, і люблю. Спочатку казала, дайте мені пів кілограму, але дивлюся, продавець, продавчиня набирає, і я, прям мені вона дуже сподобалась, і тут кілограм. Ось за ту печінку і за ці два шматочки м'яса чотириста п'ятдесят гривень я заплатила. На... Так, далі. Далі у нас піде суто Арсен. Ось таке печиво було акційне Марія, щось по п'ятнадцять гривень. Взяла з висівками ось таке, тут сто п'ятдесят п'ять грамів, і взяла ось таке з молоком та кальцієм. Далі три штучки питного йогурту Активія. Це для мікрофлори, <laughs> біойогурт полуниця, двісті дев'яносто грамів, вони мені найбільше подобаються. От полуниця, бачу, і доця п'є полуницю. От щось найбільше нам сподобалося. Далі добрала сир кисломолочний, нежирний, молокія, тридцять дві гривні. Добрала, в мене там ще є в холодильнику одна штучка, буду, хочу сирничків на ранок, не знаю, можливо, субота, на, на неділя десь спечу. Так, взяла спробувати ось такі кабаноси першого сорту, виготовлено у фамільній майстерні, село Забороль, Луцький район, Волинь. Ось ціна їхня за кілограм триста тридцять п'ять п'ятдесят. Ось цих заважило мені на сто чотири гривні. Ось тут ще така от інформація. І тут скільки триста десять грамів. Вперше взяла, вже щось хочеться такого на відміну, я вже сама не знаю, чого я хочу інколи. От була, побачила і купила. Так, взяла ось такі вафельки Рошен молочні з ванількою.
до чаю. Також взяла гранат ваговий, зараз за кілограм вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Цей заважив мені триста шістдесят грамів на тридцять дві гривні. Ну, доволі такий непоганий. Я взагалі не, не вмію вибирати я гранатів, я так от пробую на, на дотик, і щоб вони не були, головне, м'які, бо тоді точно вони зіпсовані. От, ну, не знаю. А якщо ще буду відкривати і не викладу це відео, то покажу вам, який він є, ще як не забуду. Так, взяла ось такі огірки. Написано короткоплідні, значить за кілограм вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, тут два заважили на двісті п'ятдесят чотири грами на двадцять дві гривні вісімдесят шість копійок. От чогось захотілося мені огірків, не знаю, теж зараз щось такий якийсь стан, що не можу цього пояснити. Банан ваговий, шістдесят шість гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Тут в мене заважило трошечки більше кілограму і шістдесят грамів на сімдесят гривень дев'яносто сім копійок. Увечері чогось завжди ми з <laughs> сім'єю любимо їсти банани. От часто донечці, як була менша, то робила сирочком такий мнутий і плюс бананчик, а цього разу ми просто їмо як фрукт, там якийсь чи гранат, чи, чи банан. Також взяла ось такий свіжий салат. Він іде з землею, як би вам показати, ось, бачите. Такий, щось він теж заваж-, заважив на сорок шість гривень. Але такий якийсь симпатичний і, знаєте, якось аж коли зелень присутня там в харчуванні, то аж якось радісно стає, радується око і веселіше, якщо якийсь зелень, там листочок якийсь лежить на тарілочці. Ось такі були мої сьогоднішні покупки. Можливо, це буде якийсь такий невеличкий влог, вкладу це відео. І дякую вам за перегляд.
А ще всією сім'єю долучилися до ось такого декоративного деревця, щоб зробити це для донечки у школу. Попросила а вчителька, і ми вирішили, ну, трошечки відгукнутися і зробити приємності. От, щоб здійснити ще одну чиюсь мрію. Надзвичайно було радісно, творчо. На все це нам пішло десь два дні, на збір матеріалу, продумати, як це все зробити. І донечка з радістю його розмальовувала. І ось в результаті таке в нас чарівне деревце вийшло, яке прикрашає дитячий клас. Тепер вони будуть собі там різноманітні, змінювати просто декорації на протязі року. Всі задоволені, діти тішаться.
А ще ми прибрали до свят вдома ялиночку, ну, перед Миколаєм. От, повиймали старі прикраси, згадали, що в нас є, дещо ви бачили, ми купували в цьому році. Ось такого гарного ангелика Миколайко приніс в школу донечці, теж повішали його на ялиночку, дуже гарна така декорація. От, але я все-таки прихильник того, щоб Миколай приносив подарунки під подушку, так як це було колись в мене вдома заведено. Ну, це, мені здається, наші традиції, коли під подушкою знаходиш якісь подаруночки. Ну, а під ялинкою подаруночки – це трошки не наша традиція. Але кожен обирає для себе, як вважає за потрібне, це моя думка. І на наступний рік, як доживемо, побачимо, що Миколайко буде нам приносити подаруночки вже під подушку. І ось така красуня новорічна у нас вийшла. І збоку стоїть ще деревце. Але воно вже прикрашає клас, ми вже його віднесли до класу. Ось така красуня у нас вийшла. Ну, а я хочу побажати вам міцного здоров'я, терпіння. Набирайтеся сил, життя продовжується, і ми мусимо рухатись тільки вперед для нашого майбутнього. Бережіть себе. Всім па-па!